Відмивання грошей. Маємо ось таку купюру. Маємо ось тут таке п'ятнишко. І тут. Якщо у вас якась є, є купюри будь-якої валюти цього нашого світу грішного, вам потрібно, потрібно знищити грибок, відмити цвіль, відмити якісь п'ятнишка невеличкі або навіть і великі. Що нам потрібно? Купюра. Ну, вона вже намочена, вибачайте. Потрібно водички аш два о. Половина півлітрової банки. І потрібно ось такий розумний вибір, не будемо рекламувати. Білизна. Ось її характеристики. Це білизна, яка продається в будь-якому супермаркеті, магазині, хімії чи іншого. Що нам потрібно, щоб почистити нашу купюрку? Це ще вона чистенька, я її вже робив один дублер на дубль на коротке відео, вибачайте. Беремо водичку, беремо білизну, пів літ, пів, пів півлітрової баночки, додаємо білизни буквально там грам сто, можна на глаз, це не обов'язково. Добавили, добавили, можете якусь рюмочку добавити. Добавили в нашу баночку. Гарненько, гарненько, гарненько. Ми так колихаємо нашу, наш розчин. Вибачайте за робочі мої трошки грязненькі ручки. Що ми маємо? Ось таке чудо-юдо у нас вийшло, можна навіть пальцем поколотати. Колотаємо любим предметом. Тобто маємо розчин сто процентів аш два о і процентів, там відсотків двадцять-тридцять відсотків білизни. Ми це гарненько перемішали. Далі беремо нашу купюрку, яка має там незначні пошкодження грибком. Все, окунаємо повністю нашу купюрку, окунаємо отак от водичку. Не переживаємо, це, це стабільна надійна валюта. Вона не боїться будь-яких, вона не боїться будь-яких отаких маніпуляцій. Так робимо. Як Аль Капоне колись робив, це рецепт Аль Капоне.
Якщо купюра сильно грязна, залишаємо ось так, можна хвилин на п'ять. Там, якщо... Та навіть п'ять-десять хвилин. Якщо ні, то буквально на хвилину трошки залишаємо, воно там відмачується, відмачується. Далі що ми, що ми робимо з цією купюрою? Ми її достали, йдемо під кран і просто її тупо миємо. Або можна взяти ще баночку повну вже чистого аш два о, чистої нашої водички. І отак от, ну я вам показую просто, от імітуємо, уявимо, що тут вже чиста водичка. Це от у нас ми відложили нашу воду, воду, водичку з білізною. Беремо чистеньку водичку і нашу купюру знову так от там полощимо обережненько, щоб вона не порвалась. Ну, вона не порветься, вона крепка. Залишаємо теж на хвилин п'ять-десять. Це вже в залежності від пошкодження стану, в залежності від стану, наскільки там той грибок там її трошки замучив, заразив, так сказати, бо купюра. Перемістилися ми в нашу лабораторію імпровізовану на кухню. Відкриваємо нашу водичку, беремо нашу цю купюрку і обережненько беремо так, трохи перекручуємо цю водичку нашу, робимо маленьку струйку і продовжуємо відмивати наші брудні в кавичках від бруду, а не корупції. Ми відмиваємо наші гроші. Так гарненько, чистенько. Беремо, миємо. Ось ця купюрка, вона справжня. Де у нас були маленькі, ось тут було п'ятнишко, все, його практично нема. Вона як нова. Не боїмося. Фарба, матеріали, які зроблені, з яких зроблена ця купюра, дуже крепкі, дуже якісні.
Ну, без ентузіазму. Обережненько так трішки миємо. Наші драгоцінні ці сто доларів, які ти можеш відложити буквально там одну купюрку, блін, за рік на сьогоднішній день. Ну, справа не в цьому. Ось так. Майже готово. Майже готово наш Бенджамін помитий, чистенький, побритий, готовий до, до продажу, до походу в обмінний пункт або до купівлі якихось товарів чи продуктів харчування. На що їй зараз вистачить? Все промили. Далі буде процес висушування цієї купюрки. І так, ось ми її промили, дану купюру. І на наступному етапі відбувається процес сушки цієї купюри. Просто розкладаєте десь в сухому, чистому, бажано теплому приміщенні. Ну і буквально ну, там пару годин, кілька годин, та ця купюра буде вже підсушена. Головне її розташувати на рівненькій площі, як от у мене тут на такій дерев'яній. Але бажано на знайти, мабуть, якийсь чистий аркуш А чотири, її покласти. Бо, наприклад, тут може бути знову ж таки якийсь грибок будь на цій дошці, на цій вагонці. Краще її, звісно, висушувати десь у приміщенні і розкласти на якоїсь чистенькій поверхні. Може це бути поверхня якогось столу, чистенька, протерта, висушена. Ну, найкращий варіант, мабуть, взяти, знову ж таки, якусь чистеньку, без надпису, чистенький папір, аркуш А чотири і все. А, думав, що це таке, це просто щось таке. Ось у нас тут було все воно чистеньке, було п'ятнишко, все його нема. Білизна його Розчистила, знищила грибок. Ось тут була така жовта пляма. Все чистеньке. Тепер жоден ніякий вам цей мерзотний валютчик, ніякий там перекуп не буде виділуватися, що у вас якісь гроші не такі, якісь погані, якісь вонючі, якісь грязні. Також ця процедура допоможе їх розгладити. Коли воно полежить на рівній сухій поверхні, вони будуть рівненькі, чистенькі, сухенькі. Якщо, якщо це не допомогло, повторіть цю процедуру ще кілька разів. Повторяйте цю процедуру, поки купюра не буде чистою. Головне, обережно там з нею. Ну, робіть цю процедуру обережненько, та і все. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь.